Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року про запровадження персональних санкцій щодо низки публічних діячів, серед яких, зокрема, колишній позаштатний радник голови Офісу президента Олексій Арестович, політолог Костянтин Бондаренко та ел ге бе те-блогер Мирослав Олешко. В додатку перераховано сім громадян України, які потрапили під санкції: Олексій Арестович, Костянтин Бондаренко, Дмитро Василець, Мирослав Олешко, Павло Оніщенко, Олександр Семченко, Олександр Скубченко. Також під дії санкцій потрапили російські пропагандисти Анастасія Кашеварова та Станіслав Бернвальд. Ютуб мені заблокують на території України, спробують і соцмережі. Відповідно, військовий щоденник у понеділок все. Але в той же час о двадцять першій нуль нуль по понеділках тепер будуть ефіри з Олександром Шелестом. Дивитися канал через ві пі ен. Прокоментував ситуацію Арестович. Раніше Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про запровадження санкцій проти російських пропагандистів, а також проти діяльності тіньового флоту ер еф.